Так, всім привіт! Показую свій швидкий маринад зараз для гуски. Що я туди додаю? І так, першою справою це у нас майонез. Так, ось додала я це пачечка майонезу. Друге, ми додаємо мед. Ось дістала я з банки ложку столову меду. Додаємо вже, <laughs> блін, дивіться, пристав. Додаємо вже сюди ми до майонеза. Наступною я додаю ось таку приправу. Потім додаю я сушений часник, але можна й передавити на чеснокодавку. Потім я додаю трішки копченої паприки. І ось таку приправу до м'яса. Зараз я це все гарно перемішаю і буду намазувати свого гуся. Ось такий маринад у мене отримався, і все, я пішла намазувати гуску. Всім смачного! Я вам потім покажу, що у мене отрималося. Так що, добре, я ще перемішала, щоб мед розчинився, тому що мед важче трішки розчинився, але вже й мед розчинився, так що вже все, маса однорідна. Так що йдемо маринувати мою гусочку. Повірте, ця маринація підійде для курочки, для гомілочок, для будь-чого. Вона дуже-дуже смачна. Ось так. Все дуже швидко і все дуже легко. Все. Я пішла, а вам гарного дня.